Приходь, душа, до Бога, приходь, душа, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить, хай в просторі твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходить день до Бога на розмову, хоча розшарпають тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти сурові. Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно, і все ж мчимось у вихрі різних справ, і не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, так якось повелося, що щоденний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним криллям все, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараймось вдень поміж турботи й рутини в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа? Щоби лиш ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя, нас огортають дні такі сурові, їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі. Приходь до Нього і в тяжкі хвилини, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, за чужих молись. Життя таке, напевно, і за тебе хтось інший помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову за вдів, сиріт і бідних, і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся, неси свої молитви. Може, вони спасуть чиєсь життя, і хтось між клопотів і гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя це не штормило, не шарпало й не рвало на шматки, <clears throat> ревло й по серцю Било, неси Творцю щоденно молитви, прості, прості і щирі, вимиті сльозами, в які вкладає все своє єство, що піднесуться ген над небесами, їх почує наш Творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль. Молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову уранці, вдень, вечірньої пори, хай на чуть-чуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси. Така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче, все йому неси. На цю розмову, щоб тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти. В твоє життя, в твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов, лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята Любов. Слава Богу!